Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я запрошую вас на заняття. Всі дорослі люди мають свою професію. Перерахувати всі професії складно, бо їх дуже багато. Але з деякими ми познайомимося. Давайте відгадаємо загадку та дізнаємося назву професії. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно ж, продавець. Продавець працює в магазині. В магазині можна купити продукти, іграшки, одяг, взуття, меблі та багато інших товарів. Давайте і ми попрацюємо продавцями в магазині іграшок. Нам потрібно розкласти іграшки на полиці. На нижню полицю треба покласти іграшки, яких є менше за всі інші. На середню полицю покласти ті іграшки, яких більше всього, а на верхню полицю іграшки, якими граються хлопчики. Тож яку іграшку ми поставимо на нижню полицю? Так, це лялька. Вона одна. Правильно. На середню поличку треба покласти іграшки, яких більше всього. Яких іграшок більше всього? Молодці, малюки! А на верхню полицю треба поставити іграшки, якими полюбляють гратися хлопчики. Що це за іграшки? Ну, звісно ж, всі здогадалися. Це машинки. Розумнички, малюки. Малята, пропоную перепочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Рухи настрій підіймають, навіть роботи це знають. Робот музику вмикає і зарядку починає. Раз і два, і раз, і два, і робот тулубом хитає, і руками він махає, ноги вгору підіймає. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
Раз і два, і без угаву присідає робот Сава і під музику сумлінно робить плес він під коліно. Перехрещуючи руки, він танцює чуки-чуки, усміхається наш Сава і показує нам чао. Робот Сава направо робить крок, крутить жваво руками, як млинок. Робот Сава наліво робить крок. Робот Сава стрибає до зірок. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори. Робот Сава і раз, і два, і три. Робить вправи, як робот, повтори.
А ось ще загадка. Глина в кого ожива, творить з неї хто дива, в кого посуд наче жар, ну, звичайно, це ж гончар. Гончар – це майстер, який виготовляє свої вироби з глини на гончарному крузі. Це можуть бути посуд, іграшки, прикраси, сувеніри. Давайте уявимо себе гончарами та прикрасимо посуд геометричними орнаментами. Елементи орнаменту будемо розташовувати у певному порядку. Перший глиняний посуд – це глечик. Його вже почали прикрашати. Глечик прикрасили трикутником та кружечком. І знову трикутник та кружечок. Яка фігура буде наступною? Так, це трикутник. А за ним яка йде? Кружечок, молодці. А потім, звісно, трикутник. Ось який гарний глечик у нас вийшов. А тепер так само прикрасимо геометричним орнаментом тарілку. Її майстер почав прикрашати, а ми продовжимо. Погляньте на її орнамент. Квадрат, круг, трикутник. І знову квадрат, круг, трикутник. Які далі будуть послідовності розташовані фігури? Так, квадрат, круг, трикутник. І ще раз повторимо візерунок.
Квадрат, круг, трикутник. Розумнички старанно прикрасили посуд. А ось ще одна професія. Відгадайте загадку. Серед хмар на висоті ми будуємо будинок, щоб в теплі і красоті щасливо жилось людині. Це професія будівельник. Це людина, яка будує будівлі, мости, дороги. Давайте допоможемо нашому будівельнику зібрати цеглинки для його нового будинку. Цеглинка знаходиться за пеньком. Цеглинка знаходиться під жабою. Цеглинка знаходиться праворуч від метелика. Цеглинка знаходиться на їжачку. Цеглинка знаходиться ліворуч від дерева. Цеглинка знаходиться перед грибами. Молодці малята віднайшли всі цеглинки.
Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!